Налагодження проєкту. Давайте пригадаємо, що таке інтерпретація проєкту, яке призначення програми-інтерпретатора, які особливості її роботи, які помилки називають синтаксичними, як вони викликаються на етапі інтерпретації проєкту. Під час створення проєкту автор або авторка може допускати синтаксичні помилки. Синтаксичні помилки, які не помітили автор чи авторка проєкту, знаходить інтерпретатор на етапі інтерпретації команди. Потрібно виправити всі такі помилки і знову запустити на виконання нову версію проєкту. Але інколи помилки проявляються на етапі виконання проєкту або після закінчення його виконання. Наприклад, виконання проєкту може за якоїсь причини несподівано перерватися, або результат його виконання може виявитись неправильним. У таких і в аналогічних випадках говорять, що проєкт містить логічні помилки. Одним зі способів виявлення логічної помилки є створення і використання тестових наборів вхідних даних. Для кожного із цих наборів даних визначають результат до початку виконання проєкту та порівнюють його з результатом виконання проєкту. У разі розбіжностей цих результатів або в разі переривання виконання проєкту потрібно знайти команди, які є причиною цих розбіжностей або є причиною переривання виконання проєкту. Процес пошуку логічних помилок у проєкті з використанням тестових наборів вхідних даних називають тестуванням проєкту. Процес виправлення помилок у проєкті називають налагодженням проєкту. Розглянемо приклад тестування лінійного фрагменту проєкту. Нехай потрібно скласти проєкт для обчислення значення функції y дорівнює 2х мінус 5 поділити на х квадрат плюс 1 при різних значеннях змінної x. Фрагмент проєкту для обчислення значень цієї функції виглядатиме так. X присвоїти float, в дужках input, в дужках в лапках уведіть x. Y присвоїти в дужках 2х мінус 5 поділити в дужках x помножити на x плюс 1. Print в дужках y. Часто учні записують команду присвоювання для обчислення значення відповідного виразу y присвоїти в дужках 2х мінус 5 поділити на x помножити на x плюс 1 в дужках. Забувають взяти знаменник, а то й чисельник у дужки. Тобто вводять, наприклад, команду y присвоїти в дужках 2х мінус 5 поділити на x помножити на x плюс 1. Або y присвоїти 2х мінус 5 поділити на x квадрат плюс 1.
Таку логічну помилку нескладно помітити, застосувавши вдалу добірку тестів. Так, під час тестування для x дорівнює 0 стане очевидним, що проєкт не видає очікуваного правильного результату мінус 5, а несподівано перериває своє виконання, повідомляючи про помилку, номер і вміст рядка з помилкою. Далі потрібно зрозуміти, у чому полягає помилка, виправити її і знову запустити проєкт на виконання. У розглянутому випадку це відбувається тому, що в ході виконання проєкту зі значенням x дорівнює 0 має виконуватись операція ділення на 0, яку виконати неможливо. Якщо як текстовий приклад буде взято інше значення, наприклад, мінус 1, то виконання проєкту не перериватиметься, повідомлення про помилку не виводиться, але як результат буде виведено число мінус 6, хоча очікуваним результатом, який потрібно визначити до виконання проєкту, є число мінус 3,5. У такому разі також потрібно уважно переглянути текст проєкту, виявити помилку та виправити її. Досить часто для полегшення пошуку логічних помилок і надання пояснень у тексті програми для її користувачів до проєкту додають коментарі. Коментар – це текст, який ігнорується інтерпретатором і включається до тексту проєкту з метою полегшення його розуміння та пошуку логічних помилок. Коментарем у проєкті мовою Python є частина рядка від символу хештег до кінця рядка. Він може розміщуватись після команди, а може міститися в окремому рядку. Коментар не може знаходитись всередині команди. У мові Python не передбачено коментарі, що займають кілька рядків, але якщо потрібно додати до проєкту опис, що займає кілька рядків, то його можна подати як текст, розмістивши на початку проєкту. Перед текстом і після нього потрібно поставити по три символи лапок. Під час тестування проєкту іноді можна тимчасово не виконувати певні команди. У такому разі їх потрібно перетворити на коментар. Для цього слід виділити рядки з такими командами та натиснути Alt+3. На початку виділених рядків з'являться символи два хештеги, і рядки вважатимуться коментарями. Коли потрібно буде знов виконати ці команди, їх слід виділити та натиснути Alt+4. Символи два хештеги у виділених рядках зникнуть. Запам'ятай найголовніше. Логічна помилка – це помилка в проєкті, що призводить до несподіваного переривання його виконання або до неправильного результату його виконання. Тестовий набір вхідних даних – це набір значень вхідних даних, для яких можна заздалегідь визначити правильний результат виконання проєкту, після чого потрібно порівняти його з реальним результатом виконання проєкту для цих значень вхідних даних. Тестування проєкту – це процес пошуку логічних помилок у проєкті з використанням тестових наборів вхідних даних.
Налагодження проєкту – це процес виправлення помилок у проєкті. Коментар – це текст, який ігнорується інтерпретатором і включається до тексту проєкту з метою полегшення його розуміння та пошуку логічних помилок. Коментарем у мові Python є частина рядка від символа хештега до кінця рядка. Він може розміщуватись після команди, а може міститися в окремому рядку. Коментар не може знаходитись всередині команди. Якщо потрібно додати до проєкту опис, що займає кілька рядків, то його можна подати як текст, розмістивши на початку тексту та після його завершення три символи лапок. Щоб перетворити рядки з командами на коментар, потрібно виділити рядки з такими командами та натиснути Alt+3. Щоб видалити коментарі з деяких рядків, потрібно ці рядки виділити та натиснути Alt+4. Дякую за увагу. Слава Україні!